Євангеліє від Матвія, розділ 6. Стережіться, щоб не чинити вашої милостині перед людьми, щоб вони вас бачили, інакше не матимете нагороди від Отця вашого, що на небесах. Коли ж робиш милостиню, не сурми перед собою, як роблять лицеміри в синагогах та на вулицях, щоб їх люди славили. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. А ти, коли робиш милостиню, хай не знає ліва рука твоя, що робить права, щоб милостиня твоя була таємна, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А коли молишся, не будь, як лицеміри, що люблять молитися, стоячи в синагогах та на розі вулиць, щоб показатися людям. Ти ж, коли молишся, увійди у свою кімнату, зачини двері свої, і помолися Отцеві своєму, що в таємниці, і Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А молячись, не говоріть зайвого, як язичники, бо думають, що через багатослів'я своє будуть вислухані. Не уподібнюйтесь до них, бо знає Отець ваш, чого ви потребуєте, ще перед тим, як ви його попросите. Моліться ж так: Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо коли прощаєте людям їхні провини, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не прощаєте людям, то й Отець ваш не простить вам ваших провин. Коли ж постите, не будьте сумні, як лицеміри, бо вони спотворюють обличчя свої, щоб показати людям, що постять. А ти, коли постиш, помаж голову свою і вмий обличчя своє, щоб не показати людям, що постиш, але Отцеві своєму, що в таємниці. І Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Не збирайте собі скарбів на землі, де міль і іржа нищить, і де злодії підкопують і крадуть, але збирайте собі скарби на небі, де ні міль, ні іржа не нищить, і де злодії не підкопують і не крадуть. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше. Світильник для тіла є око. Отже, коли твоє око буде чисте, то все тіло твоє буде світле, а коли твоє око буде зле, то все тіло твоє буде темне. Тож коли світло, що в тобі, є темрява, то яка ж велика та темрява? Ніхто не може служити двом господарям, бо або одного зненавидить, а другого полюбить, або одному буде триматися, а другого знехтує. Не можете служити Богові й мамоні. Тому кажу вам, не турбуйтеся для душі вашої, що вам їсти чи пити, ані для тіла вашого, у що вдягнетеся. Хіба душа не більша від їжі, а тіло від одежі? Погляньте на птахів небесних. Вони не сіють, не жнуть, не збирають у комори, а Отець ваш Небесний годує їх. Хіба ж ви не багато дорожчі за них? Хто з вас, журячись, може додати до зросту свого хоча б один лікоть? І про одяг чого турбуєтеся? Погляньте на лілії польові, як вони ростуть, не працюють і не прядуть. Але кажу вам, що й Соломон у всій славі своїй не вдягався так, як кожна з них. І коли Бог так вдягає траву польову, що сьогодні є, а завтра вкидається в піч, то чи не набагато більше вас, маловірні? Отже, не турбуйтеся, кажучи, що будемо їсти, або що будемо пити, або в що зодягнемося, бо всього того шукають язичники. Знає бо Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отже, не турбуйтеся завтрашнім днем, бо завтра саме про себе буде турбуватися. Досить кожному дневі свого клопоту.